Психотерапевтична п'ятихвилинка.
І я відчуваю втому. Втому від війни. Так часто доводиться повсякчас чути ці слова. Четвертий місяць воєнних дій виснажив усі гострі захисти та реакції. Він дозволив отримати базову безпеку та закрити основні життєві потреби. Перед нами все частіше постають актуальні питання: що буде далі, як жити далі, як я збираюся будувати своє життя в умовах, що докорінно змінилися. Це гарні та чесні питання, що зараз дійсно на часі. Відчуття безвиході, туги та злості нормальні. Моє звичне життя зруйноване, мої плани та мрії більше не здійсненні, мій комфорт втрачено. Так як раніше вже не буде. Справді, втрачено багато і багато невідворотньо. Це факт. Усвідомлення цього – перший крок до продовження життя та реального адаптування в нових умовах. Що ви відчуваєте прямо зараз, коли розумієте це? Назвіть свої почуття. Пам'ятайте, будь-які переживання є нормальними. Дайте їм бути. Якщо є потреба, плачте, зліться, висловлюйте роздратування, горюйте. Застрягти у невисказаних, а значить і непрожитих емоціях, означає поставити на паузу своє внутрішнє життя та його зовнішнє втілення. Тільки відпустивши старе, ми можемо вивільнити місце для нового. Спробуйте візуалізувати втрачене. Подякуйте йому. Пам'ятайте, будь-який значущий позитивний досвід в вашому житті ви знову зможете відтворити. Ваш досвід та ваші навички завжди із вами, ніхто і ніколи не зможе їх відібрати. Пам'ятайте, війна обов'язково закінчиться, а уроки мудрості залишаться з нами і в оновленому мирному житті. Тримаймося, бережімо себе і до нових корисних зустрічей.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.